Привіт, народ! І сьогодні я хочу передати вітання Бельгії, бельгійцям, ну раптом, мене все ж таки випадково почують. Тому що я сьогодні буду говорити про те, як бельги дісталися до сучасної Бельгії. Ви не повірите, але цей народ зробив чималенький шлях, і він це зробив, відчайдушно опираючись Гаю Юлію Цезарю. Але давайте ми все ж таки поговоримо спочатку про Цезаря. Як він взагалі у нас дійшов до битви при Бібікраті? Він у нас марить тріумфом. Ну, це Цезар. Ми сьогодні ще у нас поговоримо про амбіції. Почну з амбіцій Цезаря. Він марить тріумфом, але він також розуміє, що ну не бачити йому тріумфа, якщо чесно, якщо він не проведе кампанію в Галлії. Для нього це очевидно. Що він робить? Ви пам'ятаєте, що він пішов на зимовку, але це Цезар. Зараз він у вас перезимує. Ні, він насправді чесно збирався зимувати, не треба. Він вирішив, що у нього є чимало племен. Деякі племена активно раніше співпрацювали з германцями, тим більше, що у нього є чимало германських полонених. Словом, у нього є багато різного народу, якого, якщо отак лишити, то він може підняти повстання запросто. А поряд Рим. Кому то треба, питається. Що він у нас робить? Він у нас формує два легіона. Взагалі-то три. Але два ми знаємо, що ці два легіона під керуванням Цезаря, вони точно були всі з, варвар, з варварів сформовані. А де він намалював собі ще один легіон, не знаю. В записках він цього не каже. А детально я не копала, так що раптом знаєте, напишіть. Справа в тому, що на початок нашої історії в нього вже цілих шість легіонів. Легким помахом руки. І ці шість легіонів у нас чогось просто стоять на зимовці, ну, тобто вони стоять в пасивній силі.
Далі біля нього крутиться Дівітак. Давайте я вам просто покажу загальний, загальний вид варварів. Так, щоб ви розуміли. Дівітак, як ви пам'ятаєте, він у нас, ну, для Цезаря він головний, для Едуїв. Насправді я навіть не знаю, тому що, як ви пам'ятаєте, Едуї кожного нового року обирали нового вождя над вождями. Дівітак фізично не може бути вождем над вождями такий тривалий період. Навіть якщо раптом я помиляюсь, він там однозначно був вождем над вождями, все одно Дівітак веде себе як політична тварина. Ну, ця манера поведінки в політичному полі називається саме так. Коли вас виганяють, а ви ж зарази не виганяємі. Ви все одно кажете, а урахуйте мене такого гарного, це точно так само робив і Дівітак. Ви його не виженете з політичного поля Едуїв зовсім. І Гаю Юлію Цезарю він набридає. Наскільки він з ним щирим, щирий, чесно, я сильно сумніваюся. В цій історії Дівітак у нас постає як досить таки слизька людина відверто. Тобто йому за всіма законами жанра пора піти, так би мовити, і просто займатися сільським господарством. Ні, ви його не виженете. Що він робить? Він ж хоче показати Цезарю, що я ж корисний, ти ж не думай. Тим більше, як ви пам'ятаєте, Едуїв всі ображають. Так от, в цьому періоді в Едуїв різко стає землі побільше. сто відсотків завдяки Дівітаку. Але завдяки чому Едуї приростають землею? Тому що є поряд бельги. І він оце чесно, як на духу, розказує Цезарю, що так, мовили, так, є там коло нас бельги. З одного боку, там вісім племен. Вони всі різнорідні. Тобто вони всі говорять по-різному, мають там взагалі окремі назви, тобто сильно різні, але зарази такі організовані, такі вони страшно організовані, що з ними краще не зв'язуватися. Окрім того, племена, які стояли поміж Едуями і бельгами, відразу прийшли до Цезаря і сказали: ні, ні, знаєш, Гай Юлій, ми даємо тобі шлях до бельгів, і ото ти тільки нас не трогай. Ми три бідних нещасних племені, не треба нас чіпати.
Цезар вирішив, ну окей. Він активно готується до війни з бельгами. Ви що думаєте, бельги будуть сидіти і дивитися на те, як Цезар готується до війни? Тим більше, що відносно поряд у них Бібікрат. Бібікрат, він взагалі вважається умовною столицею кельтів. Ну, щоб ви розуміли, що і германці, і гали, оці всі загальні назви, оце вони всі кельти, по суті. Всі підряд. Просто, наприклад, бельги, вони характерні тим, що їм дісталася германська кров. Вони відомі тим, що це взагалі скажений народ. Отак от подивитися на бельгійців ви не повірите, але в ті часи просто скажений народ. Вони зупинили енну кількість варварів, не дали пройти. Взагалі-то по-хорошому Цезар мав би їх нагородити, але ні, не діждете. Вони, словом, відомі відчайдушні воїни, і взагалі вони не хочуть ні з ким битися, але якщо ви на них посунете, то будете биті сині і взагалі. Що вони роблять? Вони беруть і виступають до Бібікрата. Притом вони виступають дружно всією своєн, своєю воєнною машиною, всі вісім племен. І, так би мовити, міський голова Бібікрата, поставлений римлянами, певна річ, був трішки в шоці, коли побачив, що біля Бібікрата у нас з'являються оці всі бельгійські воїни. Ось. От такі у нас були розклади по карті. Що роблять бельгійці? Вони ведуть типовий варварський штурм. От вони просто тупо беруть, оточують місто, тим більше, що місто там було невелике, по суті. Місто займало буквально один пагорб. Зараз там серйозне вже місто. Але раніше це був просто місто на пагорбі, грубо кажучи, просто висота, яку вони зайняли. Досить дрібненьке місто, і тому, якщо ви прийшли вісім племен, оточити один пагорб, то, запевняю вас, вам це вдало, вдасться. Вони влаштували страшенний штурм, штурм міста, вони вже почали вибивати міські ворота. Ну, тобто серйозна була заруба, але якось міський голова послав лазунчика до Цезаря і сказав: Цезар, Якщо ти нічого не зробиш протягом двох діб після того, як отримаєш цей лист, то вважай, що ти втратив Бібікрат. Цезар, ну так собі пошевелився. Він уже розуміє, що в нього є сила, що він оце не буде нікуди сильно рипатись. Він уже собі думає, як там би йому ногтики підстругати, як там йому треба сходити в баню і що там порозважатися, але тим не менше, він все ж таки у нас римський стратег, він посилає племена, він посилає едуїв і посилає ще якісь племена поряд з едуями, він посилає звичайних пращників, які, здавалось би, мають просто відволікти увагу. Від пращників ви великої сили не знайдете. Тим більше, що наш Дівітак каже: Гай Юлій, ти не переживай, все буде шикарно. І так, загалом, то стратегічна позиція була зайнята правильно. Не дивлячись на те, що це пращники, вони, звісно, не могли зупинити штурм міста, але заважали страшно. Не забувайте ще про те, що це племена, що це дикі такі структури, і вони б'ються відчайдушно, якщо вони вже заважають, то заважають по пов-, по повній програмі. Бельгам це не сподобалось. Бельги стали шикуватися потрішки. Вони починають потрішки відповзати від оточення міста, від міських стін, що вже було добре. А потім Цезар, не сильно насправді знову ж таки напружуючись, він лишає чотири легіони зимувати, бере два легіони, яких явно не шкода, і там уже у нас мелькають виключно, виключно римські командири. Він каже, значить так, ми висуваємося до Бібікрата. Оскільки це два легіони, як ви здогадалися, йдуть вони повільно. Але оскільки вони йдуть повільно, то чутки їх обганяють. І це трішки бельгів насторожує. Тобто вони великі воїни, немає що сказати. Відійти від Бібікрата їм не хочеться. От не діждете ви від великих воїнів таких випадів. Вони просто беруть і займають позицію, ну, яка їм зручніша, але вони просто стають купкою навколо однієї з міських стін. Це вже непогано. Міські жителі вже дихають вільно.
Минає деякий час, перш ніж Цезар туди доходить, і тут бельгам стає зовсім страшно. Навіть не знаю, що так сильно вразило бельгів, вони класні воїни. Але, мабуть, далося взнаки те, що це все ж таки союз восьми племен, які, по суті, різні. Що вони роблять? Напевно, знову ж таки, як припускає Цезар, у них була така традиція, що от ми всі великі воїни, ми всі так добре треновані, ми, так би мовити, всі разом велика сила, але на полі бою кожен воїн вирішує сам за себе. Кожен воїн вирішує, як йому жити, як йому померти на полі бою. І тут же ж, бачачи римську силу, бельги починають потрошку здавати назад. Спочатку це був один воїн, потім два, потім три. І вони повільно-повільно починають відступати за річку. Вони фактично починають повільно відповзати від Бібікрата. І там уже починається справжня заруба. Бельги, оскільки вони були більш, як це сказати, вони були більш легко озброєні, на них не було стільки амуніції, як на воїнах Цезаря, як на римських солдатах, тому вони відносно легко перейшли річку, але вже підтягнулися римські легіони. І стало взагалі цікаво. Вони вже почали бачити одне одного. Єдине, що їм заважало, це річка. Бельги починають давати ходу ще більше. Цезар починає викидати на швидкоруч мости, переправляти через них солдат. Це посилює паніку. Словом, як ви зрозуміли, що паніка там буде тільки наростати. От просто завдяки тому, що була оце ж у них така традиція, що кожен воїн сам за себе. І плюс те, що вісім племен. Вони якось не змогли домовитись, не дивлячись на те, що Цезар каже, що бельги являли собою насправді страшну силу, але вони якось не особливо хотіли вступати в бій з римлянами. Ну, напевно, тому що думали логічно і думали, ага, я сюди, ти туди, і ти мене покладеш, ні-ні-ні, давайте я зроблю дьору.
Але це все ж таки Цезар. І він робить те, що загалом то показано на картинці. Основна маса римського війська потрошку притискає бельгів. Вони просто йдуть отак бойовим строєм, просто вселяючи в бельгів жах. А оці самі пращники, які їх сильно спонукали на початку, вони просто почали приймати їх на себе і створюючи коло навколо них. І так великі воїни загалом то вимушені були здатися. Це все не сильно хороша історія, але, можна сказати, завдяки Гаю Юлію Цезарю і тому, що бельги відбулися, ну, ще добре, хоча там спірна історія, наскільки добре. Ця вся історія сприятиме тому, що бельги у нас з'являться там, де вони є зараз. Зараз я це приберу. Тому що Цезар, бачите, який шлях вони пройшли. Чи маленький. Тому що Цезар вирішує, що я щось довго тут сиджу в передгір'ї Альп взагалі-то. Що треба якось взяти і захопити Галію. Ви що думаєте, що я буду дивитися на це Галію? Не буде він на них дивитися. І він бере і просто хоче взяти серйозний заміс. Він іде на землі беловаків. І про це ми поговоримо на наступному стрімі. Дівітак його відмовляє. Він йому там таке розказує, о, ці біловаки, вони такі страшні, вони, ну, вони страшні, це жесть. Не ходи туди не треба. Цезар, звісно, не слухає. Він розуміє, що він загалом то вирішив проблему з Альпами і з приальпійськими племенами. Чого це стояти біля Риму? Він хоче нормальної